Отже, детальніше про податки. Ну, почнемо з такого податку, який точно кожен чув, кожен бачить його в своєму житті, це ПДВ. Тобто, що таке ПДВ, як він працює, чому він взагалі з'явився. Раніше історично переважали так звані податки з обороту. Тобто, наприклад, продав за 100, от заплати 10 податку. Продав за 1000, заплати 100 податку. Тобто якийсь відсоток від обороту. І часто, коли зараз пропонуються ті чи інші моделі, то кажуть, ПДВ це надто складно, давайте повернемося до податку з обороту. Чому історично, ну, практично від податку з обороту, податку з продажів відмовилися люди? Тому що економіка стала більш складною. Якщо раніше людина чи підприємство робило від початку до кінця, від А до Я готовий продукт, і потім продавало його, то в нього не було якихось проміжних ланок. Тепер же виходить, що будь-який продукт, він часто проходить через багато-багато ланочок. Тобто тут зробили деталі, передали сюди, продали. Там зробили з цих деталей більш складний механізм, продали далі, там ще складніше. І відповідно є так званий кумулятивний ефект, який може пригнічувати малий бізнес. Тобто, якщо уявити, що є велике підприємство, яке має, мовно кажучи, корів, отримує з них молоко, молоко передає на фабрику, де робиться сир, з цього сиру сир потрапляє до мережі магазинів, знову ж таки, цього підприємства. Тобто весь процес знаходиться в одному підприємстві, то тоді виходить, що лише в кінці виникає продаж, виникає оборот, з якого буде сплачено податок. Якщо ж для податку з обороту уявити цю схему з малими бізнесами, хтось має корови, хтось має якусь переробку, хтось має більш якусь ґрунтовну переробку, а хтось має магазинчик, то, відповідно, при продажі з одного суб'єкта на іншого кожного разу буде виникати податок, і в кінцевій ціні великий матиме менше навантаження, ніж сума багатьох маленьких. Да? Тобто ці маленькі муситимуть на кожному обігу, на кожній продажі вже сплачувати податок. Для того, щоб це уникнути, для того, щоб не створювати переваги для великого бізнесу, був такий створений, придуманий податок, як ПДВ, який, знову ж таки, Абсолютно є логічним, навіть розумним податком, але за певних умов він так само може не працювати. Отже, як працює ПДВ? Уявімо собі, що ми виростили, там, припустимо, зерно, пшеницю, і от продали його за 50, тобто ми маємо додати до цієї ціни ПДВ 10. Відповідно, поки що це на першій стадії схоже на той же самий податок з обігу. Різниця виникає далі. Тобто той, хто купив це зерно, наприклад, він переробив його на хліб, і от сумарна вартість хлібу, який він продає, вже 100. Тобто от додана вартість, яку він створив, переробивши це зерно, вона складає різницю 100 мінус 50. От він 50 створив, оце є його додана вартість. І відповідно в якості ПДВ він має сюди так само додати до ціни 20, але в якості ПДВ він має заплатити в бюджет різницю між тим ПДВ, який є в його ціні 20, і тим ПДВ, який він раніше сплатив, коли придбавав цю пшеницю 10. Тобто оця різниця 20 мінус 10 дорівнює 10 – це те, що має бути сплачено в якості податку на додану вартість в бюджет. І таке решта, і так далі воно і буде. Тобто наступний створив ще 50 одиниць доданої вартості, тобто 20% від 50 має дати 10. От в нього сидить до 150, він має додати 30 податок на додану вартість 20%, ПДВ 20% в цьому прикладі. Ну і заплатити в бюджет оцю різницю. 30 мінус 20 дорівнює 10. Тобто, відповідно, перший заплатить, перша ланка 10, друга ланка 10, третя ланка 10, разом це буде 30. 20% від кінцевої ціни без ПДВ. Тобто, якщо це був великий бізнес, який би мав в собі всі ці процеси, в нього так само виник би в кінці податок на додану вартість у розмірі 30. І основна перевага ПДВ порівняно з податком з продажів, податком з обороту, це є відсутність оцього кумулятивного ефекту для малого бізнесу, там де багато ланочок, що податок цей не накопичується. Європа використовує переважно ПДВ, практично повністю. В США ПДВ немає, вони використовують податок з кінцевих продажів. Тобто, знову ж таки, для того, щоб уникнути оцього кумулятивного ефекту, про який розповідав, вони обкладають вже кінцевий продаж, тобто кінцеву ланку. Тут, знову ж таки, є питання в тому, що різні податкові моделі можуть працювати, але це залежить ще й від національних особливостей. Тобто, якщо ви прийшли в магазин, розрахувалися готівкою і вам не дали чек, то відповідно можна передбачити, що ця сума взагалі не попаде під оподаткування. Тому недолік податку з кінцевих продажів в тому, що ти можеш не проконтролювати самий по собі кінцевий продаж і не отримати нічого. Перевага в даному випадку ПДВ в тому, що ти на кожній діляночці збираєш цей податок, тому якщо ти навіть якусь ділянку не проконтролював, то ти не втратиш цей податок повністю. Інше питання, що ця модель тримається на специфіці, в тому числі національній специфіці, і про це буде більше в додаткових матеріалах до цієї лекції.